Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda CR-V, 10 рік, 209 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 13 800 ціна, є, бачу, сервісна історія. Салон комбінований, шкіра Алькантара, мультикермо, механічна коробка передач, є підігріви сидінь. Форкоп та парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Nissan Rogue 18 року. Двигун 2,5 бензин, автоматична коробка, 31 тисяча пробігу, 16 500 ціна. Ось тут контакти до власника. Оп, так, легенько заглянемо по салону. Дякую. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Kia Sorento 19-го року, 19 400 ціна, 2,4 бензин, 90 тисяч пробігу. Так, покажу по салону. Так, є клімат-контроль, коробка автоматична, мультикермо присутнє. 7 місць, так? 7-місна версія. В дуже гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Ford Escape 13, так, тут у нас 18 рік, 56 пробігу, двохкубовий бензиновий двигун, 16 300 ціна, контакти присутні. Так, швиденько покажу по салону, щоб не заважати. Шкіряний салон з електрорегулюванням, автоматична коробка, клімат, мультикермо, панорамний дах присутній.
Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Opel Antara в гарному кольорі, 13 рік, 151 тисяча пробігу, двигун 2,2 дизель, свіжопригнаний, весь в рідній фарбі, з автоматичною коробкою передач, 13 500 ціна, ось контакти до власника. Так, покажу по салону. Салон комбінований, чисто охайно, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. Парктроніки та фаркоп на місці. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqai у нас 11 року, 7 місць, свіжопригнаний з Франції, 1,6 дизель, 96 кВт, пробіг 218 тисяч. Ціна 11 700. Торг присутній, контакти є. По комплектації. Панорамний дах, камера заднього виду, клімат-контроль, круїз, сенсор дощу, сервісна книжка присутня. Решту покажу. Так, в дуже гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. Sportage 14 рік, 1,7 дизель, 138 пробігу, 13 650 ціна, контакти присутні.
1,4, а за 1,2.
Коробка механічна, мультикермо, клімат-контроль присутній. Форкоп, парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Suzuki Vitara. 16 рік, 1,6 бензин на автоматі, пробіг 69 тисяч, є кондиціонер, електровікна, підігрів, мультикермо, маленький розхід, один власник, денні ходові огні, 14 300 ціна і ось тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже у власника. Mazda CX-7. 10 рік, 2,2 дизель, 6-ступка, є клімат-контроль, авто в рідній фарбі, відмінний технічний стан, контакти до власника присутні, ціна договірна.
Чистий охайний салончик, мультикермо. Присутні підігріви сидінь, коробка механічна. Форкоп присутній, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Восьмий рік, модельний 9, шестиступка, клімат-контроль двохзонний, повний привід, відмінний технічний стан, пишуть. Контакти присутні. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте. BMW X5. 10 рік, модельний 11, 320 пробігу, не фарбована, 18400 ціна, 3-літровий дизельний двигун на автоматі, контакти до власника присутні. Так, автомобіль на світлій шкірі, електрорегулювання з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Peugeot 3008. 2018 рік, 1,6 дизель, шестиступка, без пробігу по Україні, відмінний технічний стан, контакти присутні. Ціну потрібно уточнювати. На гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Tiguan 17-го року, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід. 15 700 ціна, контакти до власника присутні. Якщо відчинено, так, не відчинено. Так, заглянемо так по салону. Дуже погано видно. Дуже тонована машинка. Kia Sorento. Так, 10 рік, 223 тисячі пробігу, 13 950 ціна, 2,2 дизель, повний привід, автоматична коробка, весь в рідній фарбі. Контакти присутні. Так, шкіряний салон бачу. Парктроніки та фаркоп є. Ford Kuga в гарному кольорі. 13 рік, модельний 14, повний привід, автоматична коробка, 2.0 дизель, 14777 ціна. Контакти до власника присутні. Це на панорамі, так?
Мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка, люк присутній. Сидіння шкіряні у вас, так?
Комбінована.
Комбінована шкіра. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш детальну інформацію. Форкоп та парктроніки присутні. Volkswagen Tiguan. 9 рік, 267 тисяч пробігу, повний привід, 2-літровий дизельний двигун, 12450 ціна, контакти присутні. Коробка автоматична, салон на тканині, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні і панорамний дах є. Форкоп, парктроніки присутні. Honda CR-V. 10 рік, повний привід, автоматична коробка передач, 247 пробігу, 13 950 ціна, ось контакти до власника присутні. Добрий день, я так легенько загляну, показати людям клімат-контроль, мультикермо. Присутній чистий охайний салон, є підігріви сидінь, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Renault Captur. 14 рік, 258 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, 12900 ціна, контакти є. Так, сидіння на тканині, але є підігріви, є мультикермо, коробка автоматична, магнітола R-Link. Бачимо. Парктроніки присутні. Peugeot 3008. 10 рік, 238 пробігу, 9650 ціна, 1,6 дизель. Контакти присутні. Шкіряний салон з підігрівами, мультикермо присутнє, панорамний дах також. Кого цікавить, телефонуйте.